І в ці хвилини на Євромайдані має початися брифінг комендантів будинку профспілок щодо життєдіяльності Майдану у період новорічних свят. Там перебуває моя колега Аліна Мазур. Вона із нами на зв'язку. Аліно, чи готують мітингувальники якусь особливу новорічну програму?
Привіт, Віталіку. Так, справді готують надзвичайно новорічну святкову програму. Цей тиждень взагалі оголосили соціальним. Вже поставили ялинку, яку будуть вбирати в різдвяні святкові прикраси, щоправда, із підручних матеріалів. Люди самі, активісти самі будуть виготовляти, і навіть буде конкурс на найкращу новорічну прикрасу. Також обіцяють концертну програму. Зараз йдуть перемовини з легендарними, на мій погляд, групами Pink Floyd і Modern Talking. Щоправда, я не знаю, наскільки це правда і чи приїдуть ці групи в Україну виступати на Новий рік на Майдані, але от кажуть, що вони будуть. Крім того, чекають, кажуть, що будуть на Новий рік різдвяні ігри, свята, пісні новорічні, зокрема колядки та щедрівки. На Різдво саме польова кухня буде готувати 12 нових різдвяних свят, і крім того буде куття. Ну от про це, зокрема, і говорили.